Я відвідую Карітас вже з 2010 року. Я являюсь на цій території, як вам сказати, ну, в Совєті ветеранів, але я по цій території председатель Совета ветеранів. По восьмому ЖЕКу, то весь мій територія моя. Так що я вже всіх знаю, хто до нас ходить, багато і приїжджих ходить, але ті, що постійно ходять, но вже у нас багато і умерло людей, тому що вік такий підходить. Мені вже теж 88 років. Ми і в церкву ходимо сюди, і в Карітасі, в нас всякі мероприятия є. Є такі, що до нас приходять, і подарунки нам приносять і на всяке свято, і на Пасху. Приїжджають із далеких стран, спонсори теж нас відвідують. Дуже цікаво ходити. Я вже дуже давно хожу, і мені цікаво. І в нас концерти, навіть тут ми концерт робили в духовній семінарії, збиралися всі з усіх сторін священники, і ми їм співали. Ми вже старші люди, вже наших половинок немає. І нам діти теж, наші внуки вже пороз'їжджалися, хто кому свої сім'ї образували. А ми одинокі тепер. І ми хочемо гуртуватися такі, як ми всі одинокі, друг до друга ділимося, друг до друга ходимо, дні народження вітаємо всіх, справляємо по можливості в Карітасі, там чайок поп'ємо, печення покушаємо.